Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 418-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У Великодню ніч російські війська здійснили ракетний обстріл Снігурівки на Миколаївщині, внаслідок якого загинули 17-річний хлопець та 18-річна дівчина. Про це повідомляє у Фейсбуці Миколаївська обласна прокуратура. Поряд з тілами лежав кошик з паскою та яйцями. За даними слідства, вночі близько 2-ї години російські війська обстріляли містечко 10 ракетами С-300. Руйнувань зазнали житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. В російському Білгороді та районі цієї ночі були пожежі. Неофіційно телеграми-канал пишуть про удар безпілотника і пожежу на електропідстанції. Офіційно повідомляють про пожежу на цивільному об'єкті. І за минулу добу авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу окупантів. Також збито 4 ворожих БПЛА. Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, район зосередження живої сили, склад пально-мастильних матеріалів та 2 склади боєприпасів окупантів. Більше про втрати на Росії слухаємо далі у зведенні військового телебачення.
Українські воїни за добу, що минула, ліквідували понад 500 російських загарбників. У боях Сили оборони України знищили 3 ворожих танки. Вивели з ладу 9 артилерійських систем, 14 бойових броньованих машин, знищили засіб протиповітряної оборони та приземлили 8 безпілотних літальних апарати. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 17 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 182 660 окупантів. Російська армія втратила 3660 танків і 7087 бойових броньованих машин. Знищено 2804 артилерійських систем загарбників. На 538 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5672 одиниці.
Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2347 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 328 одиниць. Дані уточнюються.
Відбувся великий великодній обмін полоненими. Додому повернулося 130 людей. Обмін відбувався протягом останніх днів у декілька етапів. Усі врятовані захисники, рядові та сержанти, повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Більшість з визволених воїнів захищали Україну на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також на Запоріжжі, Херсонщині та Луганщині. 48 із 130 звільнених оборонців вважалися зниклими безвісти. Частина з врятованих мають поранення, численні контузії та втрачені кінцівки. Також звільнено з полону двох рідних братів, які воювали в районі міста Бахмут. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнилося 58 років, а наймолодшому – 21 рік. З 24 лютого 2022 року з російського полону в Україну повернули 2235 людей. У грудні 2022 року Росія підтвердила, що тримає в полоні 3392 українських військових. Водночас приблизно 15 тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Серед них багато цивільних. Розвідники кажуть, головне працювати злагоджено. Якщо всі учасники операції діють за планом, у ворога немає шансів. За бойовою роботою розвідників, мінометників та піхотинців спостерігала журналістка військового телебачення Анастасія Бобовнікова. Вона продовжить.
Пілоти дрона шукають серед дерев і кущів позиції ворога.
Якщо буде виявлено щось критичне, то буде передано зразу на артилерійські установки.
Дивимося, чи там є ворожий міномет в посадці. Працював недавно.
Незважаючи на низькі хмари, ми сьогодні проводимо розвідку в напрямку Горлівки. Намагаємося виявити живу силу противника.
Розвідники роблять все швидко, щоб вороги не перехопили керування пташкою і не викрили позиції пілотів, адже росіяни спостерігають за ними.
Росія одна з передових країн по засобах РЕБ та РЕР, тобто вони протидіють досить сильно. В них максимальна кількість засобів, вони так же само розвиваються, так як ми. От появились окопні реби по подавленню дронів.
Попри протидію ворожих глушилок, безпілотник фіксує ціль.
На цей момент виявлено переміщення живої сили противника на передньому краї. Буквально через декілька хвилин засоби ураження українського війська відпрацюють по окупантах.
Вони пробують різні сторони десь прощупати слабинку в нашій лінії оборони. Працюють з міномета, потім працюють з кулеметів, пробуються невеличкими групами там рухатись, але близько не дамо їх підходити. Тобто.
Завдяки злагодженій роботі розвідників, мінометників та піхоти ворог відступив, проте військові знають, що ненадовго, тому наші воїни готові вирішити питання остаточно.
У нас один вибір – це дойти до наших кордонів, закріпитися, і хай вони живуть в своєму болоті далі.
Українці отримуватимуть повістки через Дію. З такими заголовками ширяться новини мережею останні декілька днів. Очільник Мінцифри України Михайло Федоров укотре спростував плани влади про розсилання повісток через застосунок «Дія». Про це міністр написав на своїй сторінці у Facebook, додавши фото своєї реакції на протилежну інформацію. Він запевнив, що такої послуги немає ані в розробці, ані в планах. Коли в інтернеті знову пишуть, що повістки будуть у Дії, послуги немає ані в розробці, ані в планах. Зберігайте спокій, всім гарного дня. Йдеться у заяві Федорова. Вони щодня рятують життя українців, постійно ризикуючи своїм. Переоцінити їх внесок у наше безпечне життя неможливо. Сьогодні, 17 квітня, в Україні відзначають День пожежної охорони. Символічно до цього дня рятувальників у Житомирі відзначили державними нагородами. Більше у нашому матеріалі. У День пожежної охорони, який в Україні відзначають 17 квітня, близько 30 рятувальників Житомирщини відзначили нагородами від Верховної Ради та ДСНС. Вітали рятувальників і дякували за мужність та важку працю надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні Каймо Кууск та начальник управління ДСНС України в області Ігор Нікітчук.
Peacetime, some of the calls you are getting might seem not so important.
У мирні часи, можливо, ті звернення, які ви отримували, не виглядали такими важливими, але будь-який такий дзвінок, на жаль, є приводом якоїсь трагічної ситуації, і ви ті, хто може допомогти цю ситуацію вирішити. Я жив у маленькому селі, і саме там мій батько працював водієм вантажівки, але також він входив у добровільну бригаду пожежників. І ще з дитинства я чудово пам'ятаю ситуацію, коли пізно ввечері міг надійти дзвінок, і мій батько одразу збирався і біг до пожежної частини, щоб допомогти гасити пожежу. І я хочу побажати вам удачі, сили вам і, звичайно, пам'ятати про те, що ваші чоловіки, жінки та діти чекають вас вдома, і щоб ви завжди туди поверталися здоровими.
Згадаємо 2020 рік, ви пам'ятаєте, Лісові пожежі. Ви знаєте, в зв'язку з агресією Російської Федерації по нашій області у нас були і нафтобази горіли, і склади горіли, і житлові будинки, де виїжджав наш особовий склад, ліквідовував ці пожежі. Дай Бог всім здоров'я, як говориться, зичу всім миру, щастя, здоров'я, процвітання, благополуччя. І, як кажуть пожежній охороні, сухих рукавів всім на службі і по життю.
Працівники ДСНС кажуть, обирали цю професію за покликом серця, і ця нагорода є підтвердженням того, що це був для них правильний вибір.
Кожна нагорода – це якась частинка вдячності за ту роботу, яку ми проводимо. Адже ми з перших днів початку війни долучилися, як ви знаєте, я проживаю в Коростенському районі, але саме у місті Овручі. І ми з перших днів, 24 числа, долучилися до ліквідації тих наслідків, які почалися вже прямо 24 числа.
Мені дуже приємно, що я отримала нагороду від Верховної Ради. Ну, це є стимулом для подальшої плодотворної роботи на моєму місці. Чоловік працював тут, і я пішла за ним. Робота хлопців дуже важлива. Хлопців і дівчат зараз як ніколи. Вони, звісно, великі молодці і виконують свою роботу на 100%.
Професія, як на мене, необхідна в будь-який час, мирний, воєнний час. Професія мужніх людей, людей, які завжди готові прийти на допомогу іншим людям. Минулий рік був надто важкий. Не знаю, не можу, важко спрогнозувати. Війна продовжується, воєнний стан продовжується. На жаль, російські загарбники не залишають своїх планів, звірячих, нелюдських планів. Тому не хочеться наврочити, але робота буде. Робота є, і, до речі, зараз наші колеги, ми сьогодні святкуємо, наші колеги, це як мінімум до 30 чоловік нашого головного управління виконують завдання і в Харківській області, і в Херсонській області, це і піротехніки, рятувальники. Тобто ми безпосередньо приймаємо участь, допомагаємо тим регіонам, які ближче до лінії зіткнення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач в центрі подій СТВ. Тим часом Федерація фехтування Норвегії не відправлятиме своїх спортсменів на змагання та чемпіонати, у яких братимуть участь росіяни чи білоруси. Про це повідомляє Асоціація фехтування Норвегії. Зазначається, що після повномасштабного вторгнення Росії асоціація разом з іншими скандинавськими федераціями фехтування працювала над забороною для всіх російських і білоруських спортсменів, щоб продемонструвати співчуття Україні та вимогу миру. Проте в березні Міжнародна федерація фехтування скасувала заборону на участь росіян і білорусів у змаганнях. Тому Норвезька асоціація ухвалила рішення не відправляти своїх спортсменів на змагання та чемпіонати, де присутні росіяни чи білоруси. Також норвезькі фехтувальники вирішили не організовувати щорічний національний етап чемпіонату світу.
Натомість буде організовано захід за межами чемпіонату світу, який стане частиною Nordic Challenge у співпраці зі Швецією та Фінляндією, які ухвалили подібні рішення щодо своїх змагань на Кубку світу. У свою чергу збірні Росії та Білорусі з хокею не допустять до міжнародних змагань до кінця війни в Україні. Про це заявив президент Міжнародної федерації хокею Люк Тардіф. Збірні Росії та Білорусі відсторонені від міжнародних турнірів з початком повномасштабного вторгнення в Україну. У березні їм продовжили відсторонення на сезон 2023-2024. Нагадаємо, що українським збірним також заборонено брати участь у змаганнях будь-якого рівня, якщо там будуть присутні спортсмени з Росії чи Білорусі. У Житомирі в обласній клінічній лікарні імені Горбачевського запрацював надсучасний комп'ютерний томограф. Наша Марія Кравчук побувала в лікарні і дізналася всі переваги нового обладнання.
Минулого тижня у Житомирській обласній лікарні імені Горбачевського запрацював оновлений кабінет мультиспіральної комп'ютерної томографії. Комп'ютерний томограф такого рівня наразі єдиний в області. У лікарні нам розповіли, що обладнання допоможе проводити діагностику, а також підготовку пацієнтів до операцій різного рівня складності, більш професійно та якісно.
Він має не тільки програми по роботі як звичайний комп'ютер, ще додаткове обладнання, додаткові програми по нервовій системі, по захворюваннях серця і по захворюваннях онкологічного характеру. Тобто цей комп'ютерний томограф дає нам можливість перше виявити на дуже ранніх стадіях онкологічні утворення, які є у пацієнта. Також є можливість більш детальніше обстежити серце, що набагато простіше і легше, ніж робити йому пацієнту ангіографію. І також цей комп'ютерний томограф дає можливість побачити як хребет нервову систему, так і головного мозку, всі структури, які необхідні для того, щоб правильно поставити діагноз і вибрати спосіб оперативного чи неоперативного лікування.
Медперсонал обласної лікарні вже пройшов навчання та може фахово працювати з новим обладнанням.
На цьому комп'ютерному томографі працює ціла команда, тому що це складний такий, з точки зору навіть інженерного обладнання апарат. Там працює інженер, там працює лікар, там працює рентгенлаборант, там працює медична сестра, яка забезпечує введення контрастних речовин. Вони працюють в цілодобовому режимі. Цей апарат працює 24 години на 7 днів в ургентному порядку для того, щоб надавати всю необхідну медичну допомогу нашим пацієнтам.
Результати необхідної діагностики завдяки новому томографу лікарі отримуватимуть протягом 10 хвилин. Раніше це займало в рази більше часу.
Він зараз працює в такому ще повільному режимі, тому що зрозуміло, що є питання організації роботи, є питання самого сканування. От, але, думаю, тижні два пройде, і він вже почне працювати в звичному режимі, тим більше, що комп'ютерний томограф, він набагато швидше проводить сканування, ніж інші комп'ютерні томографи. У нас був теж комп'ютерний томограф, тут буквально до хвилини часу і сканування вже завершено.
Кошти на закупівлю сучасного комп'ютерного томографа більш ніж 1 мільйон євро виділено представництвом Європейського Союзу в рамках співпраці Житомирщини з міжнародними донорами. Це перший спільний проєкт та розглядається варіант подальшої співпраці.
В області такого комп'ютерного томографа немає, тому це для і обласної лікарні, а саме головне для жителів області і людей, які цього потребують, це дуже якісне обладнання, і воно дасть можливість діагностувати певні захворювання там на ранній стадії, проводити лікування тої чи іншої проблеми. З польської сторони ми відчули бажання і на продовження такої співпраці. І, надіюся, не тільки для обласної лікарні нашої, а для інших наших обласних лікарень. Зокрема, це стосується і те, що ми озвучували, це дитячої лікарні нашої обласної.
Томограф уже значно спрощує роботу лікарям та допомагає пацієнтам. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, СТВ.
І маємо подробиці дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 15 квітня близько 15:30 на автодорозі Київ-Чоп, неподалік села Глибочці. Тоді одна людина загинула, а троє отримали травми. Подробиці сьогодні опублікувала прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. З її слів, загинув водій автомобіля ВАЗ, 26-річний житель Березівської громади Житомирщини. Попередньо водій автомобіля ВАЗ, рухаючись у напрямку Рівного, виїхав на смугу зустрічного руху. Там зіткнувся з автомобілем «Хонда», яким керував 32-річний одесит. У результаті ДТП водій ВАЗівки загинув на місці події, йдеться в повідомленні. В результаті ДТП отримали травми та ушпиталені до Житомирської обласної клінічної лікарні двоє пасажирів ВАЗівки. Нині встановлюють причини та обставини події. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за другою частиною статті 286 Кримінального кодексу України. А вже сьогодні поблизу села Станишівка близько 8-ї години сталося ДТП з потерпілими за участю автомобілів «Рено» та «Іж». Про це повідомила прес-служба патрульної поліції в Житомирській області. У Житомирській області рятувальники за вихідні двічі відкачували воду з підтоплених дворів та зсередини будинку. Про це повідомила прес-служба Головного управління ДСНС у Житомирській області.
Рятувальники два рази відкачували воду з присадибних ділянок громадян. Зокрема, в місті Малин Коростенського району рятувальники за допомогою мотопомпи відкачали 180 кубометрів води. Також в СМТ Черняхів рятувальники надавали аналогічну допомогу. В даному випадку вода проникла всередину будинку. Загалом було відкачано 16 кубометрів води, йдеться у повідомленні. Великдень відзначили, а на черзі за тиждень поминальні дні. Українці вже активно готуються, скуповуючи пластикові квіти для оздоблення могил. Проте ПЦУ закликає у ці дні зосередитись на іншому. Марія Кравчук слухала поради священників.
Через тиждень після Великодня українці йдуть на кладовище, щоб вшанувати своїх рідних. У народі цей день називають провідною неділею. Люди прибирають могили та прикрашають їх до свят. На центральному ринку Житомира гамірно. Біля штучних квітів зупиняються люди, запитують ціну, дехто купує. Українці люблять прикрашати ними могили. Хтось уже від цього відійшов і надає перевагу живим квітам, а хтось ще досі несе на кладовище пластик.
У мене просто нема куди їх посадити живі. Там так зроблено, що тільки треба ставити. Або ж зрізані цвітки. А зрізані на скільки? На 3 дні, то така хоч постоє трошки.
Раз в рік ви точно купуєте
Да. Хоча б раз в рік точно.
Штучних квітів на ринку вистачає: ромашки, троянди, соняхи, гвоздики, тюльпани і багато іншого пластику. Ціни від 40 гривень за невеликий букет і до 80 за більші квіти. Якщо ви прийшли за одним букетом, то ніби й невеликі гроші. А якщо вам треба зо 5, то сума вже відчутніша. Позбутися штучних квітів на могилах рекомендує і більшість священнослужителів. Настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан Бойко категорично висловився проти пластикових квітів на могилках. Каже, більш доречною буде молитва.
Було би дуже добре, і це прекрасно, коли ми могли би посадити багато квітів. Я розумію, що біля них треба ходити. Я розумію, що це треба упорядковувати, але це живе, це радість. Це радість, як і радість молитви, нашої молитви, молитви за спочилих. Бо це перш за все, це наша молитва за спочилих, тих, які відійшли з цього життя. А другий, коли ми упорядковуємо могилки, то і радість на могилці, що була. А радість коли? Коли все цвіте, все дуже красиве. І тому штучні квіти краще не носити. Плюс до всього ще ці квіти всі, вони дуже загораються швидко, вони приносять дуже багато токсин, вони дуже шкідливими для землі. І тому найкраще було би, щоб ми принесли букет, який покладемо на могилку, який буде Дуже красивим. Так, він зів'яне, але він піде у землю і принесе якийсь плід з цього.
На ринку поруч із штучними квітами всіяно і живими. Вибрати є з чого, та й ціни не кусаються. В середньому 15 гривень за цибулину. Відмовитись від штучних квітів пропонує жінка, яку ми зустріли на ринку. Каже, що штучні квіти шкодять екології.
Да, хочу купити, хочу живі, щоб посадити.
А штучні не використовуєте?
Не хочеться вже.
А раніше, напевно...
Ну, як всі, знаєте, купували, а зараз немає ніякого сенсу, бо вони ж дуже дорогі. І потім на ті гори квітів дивишся, валяються, нащо цей смітник збільшувати.
Якими квітами прикрашати могили рідних – особиста справа кожного. Утім, не слід забувати про шкоду пластику довкіллю та коротку красу штучних квітів.
Це всі новини на сьогоднішній день. Нехай понеділок буде безпечним, а ми побачимося завтра. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, 18 квітня, максимальна температура вдень плюс 11, вночі плюс 6, вологість повітря 70%, вітер південно-західний 2 метри за секунду. У Житомирі протягом усього дня буде хмарно, проте без опадів.